Відтепер дозволи для здійснення міжнародних автомобільних перевезень видаватимуть і у Хмельницькому. Новий пункт видачі відкрили по вулиці Заводській, 155.
Ми відкрили пункт видачі дозволів. Це для оперативності, для заощадження, для покращення бізнес-клімату ваших перевізників у вашій області. Зокрема, їх є доволі багато. Їм не потрібно вже їхати в сусідню якусь область, отримати відповідний дозвіл на міжнародні перевезення. Вони можуть звернутися в пункт видачі дозволів тут на території і його отримати.
Головна зручність для водіїв у тому, що відтепер вони можуть отримувати дозвільні документи у Хмельницькому, адже раніше за ними доводилось їздити до Львова або Чернівців.
Наші міжнародні перевезення мають свої певні, скажімо так, вимоги і від митної служби по часу доставки, і від клієнтів та саме по часу доставки. І ми завжди підв'язані під якісь часові, скажімо так, норми. Цей пункт, ще раз кажу, дасть можливість нам якось це регулювати ці процеси. Цей пункт видачі дозволів дозволить, скажімо так, нашим водіям побути лишній день чи два вдома, а машина в цей час може зайти на обслуговування технічне.
Крім того, відкрили й новий ваговий комплекс, адже часто автівки їздять перезавантажені, а це згубно впливає на стан доріг. І з новим ваговим комплексом така проблема зникне.
Перевізники, які не дотримуються норм навантаження, і ми прорахували по Україні, наскільки йдуть збитки. Більше 2 мільярдів гривень псуються наші автошляхи в зв'язку з перегрузами. Відкриваємо сьогодні другий ваговий комплекс у вас на Хмельниччині. І це дуже добре, що і ми спільно з владою турбуємося про ваші місцеві дороги.
Загалом в області під міжнародні перевезення задіяно близько 1200 машин. Це 144 підприємства. Кошти, сплачені за видачу дозволів, будуть поповнювати бюджет Хмельниччини. Вікторія Земба, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».